Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас зацвіла німфея Blushing Bride. Бачите? На продаж нема, це вона ось єдиний кущик. Я його що держу квіточку в руці, тому що якщо опущу, то вона піде на дно <laughs> зараз тут. Просто ми її дістали з другого ставочку і просто переселяємо, ну, з іншого в цей переселяємо. Німфея Blushing Bride. Бачите, вона така жовто-рожева, така персикова, жовто-рожева, така гарна квітка, як бачите, піоновидна. Ну, поки міленька, треба її пересадити. Хочу показати вам зараз. Ой, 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 дивіться. Вона росла у малесенькому горщику в П дев'ять. І, і бачите, яке коріння наросло зверху. Так, просто трошки пізніше пересаджу її в більший горщик, щоб вона мала більше місця для росту. Тоді вона буде, шикарні квітки будуть. Глибина у неї від п'ятдесяти сантиметрів до метру. Квітка дуже буде велика з часом потім. Я ж кажу, це моя новинка. В тому році я тільки купила геть малесеньку-малесеньку. Вона в мене зацвіла, встигла один раз, процвіла і все. І в тому році вона була така практично рожева. В цьому році вона вже така ось кремова, жовто-рожева. Глибина посадки, сказала, діаметр квітки буде сантиметрів п'ятнадцять. І піоновидна. Бачите, така двоколірна. От. Рожево-жовта, дуже гарна. Ну, це одна з дорогих німфей теж. Я ж кажу, в пропозиціях поки нема, бо не єдиний, єдиний кущик. Посаджу великий, то, можливо, ще в цьому році хоч якихось діток дасть. Зараз її опущу, вона пірне. О, потім спеціально її забрала, щоб я змогла її пересадити. Все, бачите, пірнає під воду. Ну, скажу таке, що вона до вечора підніметься над водою буде вже. О, гляньте, розпускається. <laughs> Ну, от і все. Листя, як бачите, в неї зверху, ну, практично зелене, а знизу, гляньте, яке рябе. Дуже схоже, до речі, на пінк грейпфрут листя знизу. То можна перепутати по листю. Ну, от і все, друзі. Німфея Блашинг Брайт.